Привіт-привіт, народ! От вам хочу розказати слідуючу баєчку. Бачите, на фотці ЗІЛ сто п'ятдесят сім, по-народному Захар. Чогось так на нього. Ну, багато в нього там всяких народних е, прозвищ є. Ну, кажуть, що машина насчет проходимості дуже-дуже класна. Єдиний, ну, не єдиний, а один з таких дуже силь-, сильних мінусів в цій машинці — це е, механічне рульове. І е, так чув я ще від старих шоферів, що значить від старих? Е, то, то таких, що вже давним-давно вони вже небожчики, що е, Захар якби славився тим, що ломив пальці на руках. Тобто треба було специфічним захватом тримати руля, бо коли їдеш коліями десь по лісі або по без-, бездоріжжю, е, попадала машина в колію і якби удар був такий по руль, по колесах і передавалось на руль, що тяжко було втримати руля, і руль провертався, і якщо руля тримати неправильно, так як зазвичай в звичайній, в звичайному автомобілі тримаєш е, великий палець е, всередину в руль, в колесо, між шпиці, можна сказати, колеса руля, ну, якби так образно говоря, е, то ломало, ломало пальці. Треба було тримати так, щоб великий палець був зверху, щоб в випадку провертання руля, щоб пальці <laughs> оставалися цілі. Ну, але е, пізніше і в теперішній час масово е, не, без особливих проблем стало то переробляти на гідравлічне рульове. І, звичайно, що та справа відпала. Можливо, там ще якийсь двигун ставлять зараз цікавішечкий. Ну, взагалі, насчет проходимості дуже хороша машина. Але я трошки не про її проходимість і автомобільні якості розкажу, а просто розкажу вам про ту машинку. Хочете вірте, хочете ні, але в мене така машинка була. І зовсім, якби та історія не так про машинку, як про людину, яка вміє продавати, понімаєте? То я не про себе. Е, була та історія так десь в двохтисячних роках. Да, десь, напевне, навіть ще, ой, ні, то, певне, ще раніше, десь дев'яносто, в кінці дев'яностих, напевне. дев'яносто сьомий рік, дев'яносто восьмий, то тако десь приблизно. Я собі так думаю. Е, значить, трапилось воно тако. Хто знає, хто не знає. Я е, виріс і довгий час проживав в селі Вілія Шумського району Тернопільської області.
І, значить, така історія. Є в нас там сусіднє село, таке славне село Катеринівка, а за царізму воно називалося Катебург. І то було довольно, даже в певні часи воно було райцентром Катебург. Ну, але за моєї пам'яті то вже Катеринівка, невеличке село. <clears throat> Ну, в мене там в тому селі жив друг. І щоб в те село попасти через поле, це буквально кілометрів три-п'ять. А якщо по кругу, по більш-менш твердій дорозі, то кілометрів п'ятнадцять-двадцять. От. І виходить, що приблизно пора зима, така слякоть, болото. І мені щось треба було до того колеги. В мене на той час була пара коней, але кіньми їхати, значить, саньми було б добре, але тоді було якось мало снігу. Возом тяжко коням, у мене віз був тягечий на резиновому ходу. Та я думаю собі, я верхом на коня і погнав через поле, верхи, і мені легше, і коням, кон, коням легше, <laughs> знаєте, баба з воза, коням легше, тут без воза то взагалі клас. Значить, беру я коня, кидаю якусь кофайку на коня і погнав. Ну, поїхав там до того колеги, що там треба було, треба порішав, я вже не пам'ятаю, що там треба було мені, вертаюсь назад, по Катеринівці їду, а там, е, ну, не знаю сказати, був чи є, ну, буду говорити, що є. Такий дядько, називають його Стець. Я не знаю, чи це його ім'я, чи це його фамілія, чи це сільське прозвище. Стець і все. Всі знають, що то Стець. Стець такий високий дядько, худорлявий. Е, я знаю, що він е, за часів за С С С Р був заготовителем худоби. Е, а на той час він е, скупляв металолом е, ну, в себе в селі. І жив він якось так, що в нього господарство на території якоїсь колишньої організації, чи то якогось магазина, чи то якогось заготівельного пункту, ну щось таке. От. Ну, я так його знав, того, бо його такі, ну, такі люди, як заготівельники, їх знали всі, знаєте, поштарі, заготівельники, страхові агенти, вони ходили по селах чи їздили. Таких людей знали багато людей, і не тільки в їхньому селі. Так само і про того Стеця. От. Ну, значить, я їду назад на тому коневі, е, і, і той десь дядько йшов чи до магазину, чи з магазину, спиняє мене. А що ти, каже, їдеш без сідла? Я кажу, бо не маю, та їду без сідла. То купи в мене сідло. Ну, скажу вам, на ті часи купити сідло, ну, взагалі сідл, е, сідло на коня в наших краях була сумасшедша рідкість. Е, щоб тако сказати, на той час, е, щоб я знав, е, то на наших три селі Тетирківці, Вілія, Новосілки, може, зо два сідла було в когось. Ну, напевне, було в лісника, е- тодішнього. Ну так, щоб хтось їздив часто в сідлі, то я такого рідко бачив. А, а ну, коротше, велик, величезна рідкість сідло на коня в нас була на той час, е, купити його. А тут дядько пропонує, каже, купи, в мене, каже, є сідло, я, я б тобі його продав би. Каже, колись десь там собі придбав, але, каже, вже і здоров'я нема, і воно мені не потрібне, і, по-моєму, коней, чи то він має коні, чи то вже продав, то, то було не столь важно. Ну, кажу, та можна було б, але що ж по грошах? То, то каже, заїдь, подивися, бо ще така ситуація, що сідла, вони йдуть по розмірах, знаєте. Може бути сідло, е, ну, будемо говорити так, як труси на людину, чи, чи що там, чи лівчики на, на, на жінок. От, так само і сідла на коней. Воно може бути завелике, воно може бути замаленьке, е, ну і так далі. Я не пам'ятаю, чи то я спеціально вже їхав до нього за тим сідлом, чи то я того самого прямо зразу, не відходя від каси, як то й кажуть, заїхав. Певне, що я зразу заїхав до нього е, насчет того сідла. Е, от. Заїжджаю, він виносить, ну, сідло таке вже з павуками, трохи міль, е, міль поїла цього е, войлок. От, от дуже міль любить їсти войлок, е, він з натуральної шерсті, десь як десь воно лежить. Е, ну, не столь важно. Більш-менш сідло ціле. Е, і от до чого я хочу сказати. Людина, яка все життя провела в торгівлі і на... жила з того, що купи-продай, от наскільки вона вміє купити і продати, понімаєте? Це від того можна, ну, я, я від, від цього, як би то сказати, в захваті, коли <laughs> я сам зобразив, що я, як би то, попався на ту справу, але ж, ну, попався, то попався. Значить, що? Я про сідло. Сідло було не ідеальне, не нове, але, чуєте, сідло. Я осідлав коня, як той кажуть, осідлав коня вороного. Ну, він в мене був не вороди, не вороний, а гнідий. Е, от. Е, ну, ну, то зовсім інша справа в сідлі їхати, знаєте, трохи цікавіше, ніж на коневі. Вибачте, сраку не запаруєш. Хто їздив на конях без сідла, то знаєте, що то, особливо якщо десь довго їхати, кінь пріє, той піт, получається, в тебе коротше, задниця мокра, той піт в'їдається, пече все, ну, коротше, а ще як десь понатираєш, ну, ну коротше, дуже-дуже-дуже нецікава штука без сідла їздити, знаєте, там десь раз на указ прокататися пару метрів, то так. Ну, а десь далі, то, то трохи недобре. Ну, я так попробував все, ну, сподобалось мені, все класно. Він там назвав якусь ціну, ми з ним поторгувалися, щось там він трошки уступив, ну, все супер. Е- І ми з ним договорилися, я вже не пам'ятаю, за що ми з ним договорилися, не буду вам брехати. Ну, в той час, в часи дев'яностих, поширений був бартер, там, знаєте, мінялися шило на мило, там, на цукор, на зерно, на, на муку, на хто що мав. Ну, я не пам'ятаю, не буду вам брехати, що там по грошах, не по грошах. Але, коротше, з дядьком ми за сідлом, за сідло зійшлись по ціні, і на дворі ще в дядька стоїть отакий сто п'ятдесят сьомий ЗІЛ. Ну, такий вже кузов зовсім зогнило. Е, от, е, фактично там, ну, бетя саме, знаєте. Е, резина збутліла, такий вже зовсім-зовсім ржавий стоїть. Він каже, слухай, каже, а купи ще в мене зіла. Ну, от, от подумайте, я е, пацан тоді, я не знаю, років, скільки мені тоді було, десь років вісімнадцять-двадцять, з села, маю пару коней, нафіг мені той ЗІЛ, чуєте? Але дядько каже, купи в мене зіла. Та кажу, та нафіг мені той ваш ЗІЛ здався. Та я недорого за нього хочу. Ну, думаю, так, з, не, я, з мене не цікавить той ЗІЛ ні на грам. Ну, так же, знаєте, з, з, від пова-, з поваги до старшого дядька, кажу, ну добре, давайте подивимося. Ну, що ми подивилися? Всі колеса збутляні, спущені, кузов зогнив, кабі-, кабіна дзюрава, мотор взагалі не крутиться, в моторі свічки не закручені, тобто вода туди натекла, ми там цмикали, дьоргали, ну, ну, коротше, капець, ну, ну, ну металолом, знаєте, от, е, цього. І він мені називає ціну. І ціна мені тоді, ну, я теж не пам'ятаю, вибачайте, не пам'ятаю ціни, цифри маю, маю на увазі. Але мені здалося, що то недорого. До речі, машина без документів. А хто е, знає, це доволі з історією машина. Ця машина стояла кілька десятків років в Вілії, е, в селі Вілія, біля млина, на роздоріжжі. Е, там був чоловічок, як ж то на нього казали, Царок, Іван, по-моєму, Царок, чи щось таке, ну, не пам'ятаю. Він десь працював в якійсь організації е, колись, і ту машину пригнав на щось і оставив, і вона стояла... Вась, звук. Е, вона стояла десятки років е, в нас там в Вілії, її аж занамулило більше, більше, більше половини коліс. І виявилося, що цей стець потім ту машину відкупив на щось, на що вона була йому потрібна, непонятно. І вона вже в нього десятки років стояла на той час. От. І оце я його, ну, і він мене вговорив її купити. Чуєте? Купити то півділа, а як же ж її додому доставити? Як вона сама не їде, треба її чимось тягнути.
Ну і, значить, е, якби за сідло, я пам'ятаю, що я з дядьком, по-моєму, розрахувався чи не розрахувався. Ну, коротше, железно договорився, а за зіла до дядька кажу, якщо я знайду чим за, за, потягнути ту машину, на той час ще тракторів е, в, по домах е, не було в людей, або майже не було, ну, була величезна проблема трактора знайти, ще й зимою. Е, вот. Є в нас такий е, Міша е, е, Волинець в селі, або на нього кажуть Міша Школьник, то через те, що він багато років в школі пропрацював на, е, на газоні, а зараз в школі на автобусі, що дітей возить. Ну, це, оце як в інтернеті пишуть «шофер від Бога», то про нього. Я вже колись, напевне, розказував, як він мені бочку перевозив, перевозив в кілька разів більшу за е, газона. І тут так само я до нього звернувся, е, приїжджаю, кажу: Міша, таке діло, от треба, хочу купити отаку-таку машину. А він каже, та на що вона тобі? Та кажу, сам не знаю, на що, але вроді би дядько дешево продає, проблема тільки чим її перетягнути. Ну і, і відомо, що газон значно легший за зіла. Кажу до Міші, що ти скажеш? То він каже, що скажу? Їдемо, каже, в кар'єр, набираємо піску півкузова. Кого звук? Вася!
То ж і так тихо.
То взагалі виключи нафіг. Там тобі тихо. От. Набираємо е, з півкузова піску. І каже, буде нормально. В нього е, мотор стояв з М Т З, по-моєму, чи Т сорок, чи М Т З, я не, ну, коротше, з трактора, точно, на тому газоні. Що ви думаєте, їдемо ми з ним в кар'єр, лопатами звичайними накидали там, скільки він сказав, того піску, приїхали в Катеринівку, зачіплюємо того зіла. А він не то, що мотор не крутиться, в нього мости не крутяться, чуєте? Накачали колеса, <laughs> от, а мости не крутяться, його сунуться, чуєте? Але якось помаленьку, помаленьку, то прикиньте, зима, сніг, ожеледиця. І якось Міша нацепив цепи на того газона, і якось каже, та, каже, одне добре, добре, що каже, ну, там, по-моєму, передні колеса крутилися, задні щось не хотіли крутити, щось таке. То каже, добре, що вони сунуться, то каже, з горбка будуть гальмувати. Притащив він мені ту машину додому, поставили її під город. <laughs> От. Ми з хлопцями, ну, тоді ще в мене ще, ще тільки, певне, що я навіть і не жонатий був, не пам'ятаю. От, але в мене були там хлопці, допомагали трошки, підробляли в мене. Разом стали те кузову, ну, остатки кузова, та навіть дров не лишилося. Оббили, і стоїть воно таке бідове, що там, от візьміть з грузової машини, зніміть кузову. Ну, що там, кабіна <laughs> і рама. Ну, ну, думаю, нафіг я її купив, ту машину. Простояла вона в мене до весни.
І якось до мене приїхав кум з Білокриниці, кум Микола Посох. Багато хто знає його в наших краях, він займався металоломом е, от, в ті часи. О, каже, маєш зіла? Кажу, та маю, продай. Та кажу, що дасиш? <laughs> Ну, сюди, туди. Ну, каже, я його в тебе візьму на металолом. Так кажу, що ж там на той металолом получиться? Ну, він щось там собі порахував, порахував. І вийшло, що я заробляю на тому зілові сто доларів. Думаю, оце клас, чуєте? Приїхали хлопці, самі підцепили того зіла, забрали. Не знаю, що вони там з ним робили, чи вони його зразу на металолом порізали, чи щось, щось ще думали. Але прикиньте, я хочу що розказати, що оцей самий дядько Стець, наскільки хитрий дядько, я поїхав до нього купити, точніше, я, я поїхав взагалі до друга в Катеринівку. Дядько по дорозі вспів мені втулити сідло, а нагрузку до сідла зіла, <laughs> чуєте? <laughs> Оце да. Ну, а я себе можу похвалити, що я умудрився ще на тому зілові пару гривень заробити. От така була в мене історія. Після того зіла я ще так купляв багато автомобілів, купляв їх як, як машини, як тракторі. Оце пішла розпайовка колгоспів, роздавали е, техніку людям на паї. І коли отак мені пройшло з тим зілом, я, я ще таким чином, ну, купив кілька десятків транспортних засобів подібних. От. Колись ще, може, щось вам розкажу, щось таке унікальніше. Е, от. Бо так, якби щось таке не дуже цікаве. Ну що, купив, здав на металолом та все, заробив пару рублів, ну і слава Богу. Там ніхто не заробляв, ну, маю на увазі, я там не заробляв якихось там золоті гори, і, і, і та техніка продавалася там, по суті діла, за копійки, а зароблялося процентів двадцять-тридцять, ну як в любій торговлі, то я вважаю, е, нічого там такого, е, як то кажуть москалі, сверхъестественного не було. Просто не всі люди могли зобразити, що ту машину чи того трактора порізати на металолом і розсортувати буде більше, ніж продавати як машину. Але й бувало навпаки, коли люди здавали е, техніку на металолом, при тому, що її можна було б значно дорожче продати по запчастях е, чи по кусках. От така історія. Бувайте здоровенькі. Буду мені цікаво почитати, хто мені щось таке розкаже подібне. Напевне, таких історій по Україні було дуже багато, бо в ті часи, оце під кінець дев'яностих, початок двохтисячних, йшли ті розпайовки, роздавали техніку, різали її на метал. І та я й думаю, що і зараз часом можна таке діло провернути, бо тих зілів, газонів ще по селах стоять багато, в садках повростали в землю, і вже з них толку там, знаєте, як воно вже все перебутляне, перержавіле, то вже мало. Ну, одне мінус, що ціна на металолом дуже низька на сьогоднішній час. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, веселих свят. До нових зустрічей в ефірі.